Мені б на хвильку в радісне Різдво, де тістом пахли материнські руки, де не було блекаутів, зустрічі й тепло, де не стогнала Україна від розрухи. Мені б на хвильку в те Різдво, де ми малими бігли за колядниками, не знали слів шахеди, дрони, П П О і об'їдали з маком пампухами. Мені б туди, де по коліна сніг, де снігова баба й сніжний дід, де ще герой на війну не поліг, де не було у долі воєнних бід. Мені б малесенький шматочок пирога, який матуся називала королівський. Мені щоб в душу не зайшла війна, не знати болю, як на фронті гине близький. Мені би тільки, щоб узвар куття не мали присмаку й запаху полину. І щоб на світ народження Христа за столом зустрічала уся родина. Мені б на хвильку в радісне Різдво, де сіном пахло, в грудях не пекло.